Терміново Зеленський оголосив, це сталося. Українська зброя тепер б'є від кордонів аж до серця Р Ф. Справжня фантастика. Томагавки з'являться в Україні вже завтра. Невже рішення ухвалили за зачиненими дверима? Люта помста наших ричить диким звіром. Дзеркальна відповідь Зе Ес У. Росію накрив блекаут. Схоже, це надовго. Сенсація «Фламінго» від Чехії. Новий удар по Москві на підльоті. Калінінград почав удар по НАТО. Литва у небезпеці тепер остаточно. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Сенсація три тисячі кілометрів. Зеленський ставить крапку в питаннях безпеки Р Ф. Це варто почути на власні вуха.
Сьогодні ми вже маємо чітке використання далекобійних можливостей українського виробництва. І саме ми задіємо далекобійні можливості українського виробництва від ста п'ятдесяти кілометрів до трьох тисяч кілометрів. Це наші новітні можливості.
Ба більше, Зеленський наголосив, що Україна ніколи не використовувала далекобійну зброю США для ударів по території Р Ф, а лише по ворогу на окупованих територіях. Тим не менше, це не всі шокуючі заяви з вуст глави держави. Знову мова про томагавки.
Побачимо, щодня виникає щось. Не знаю, можливо, завтра будуть томагавки у нас. Але я точно не знаю.
Тим не менше, навіть без томагавків Росія на вухах. Наші працюють прицільно по ворогу. Ростовська область під ударом. В епіцентрі уваги Новошахтинськ. Там невідомі дрони уразили об'єкт енергоструктури. Росіяни без світла.
Офіційний Ростов підтвердив ураження електроенергетичної структури. Попередньо було уражено П С Новошахтинська на проммайданчику Ен Пе Зе.
Люта помста наших накрила і Таганрог. Зет-пабліки після серії ударів заволали про задимлення в районі аеродрому. Не спала і Московська область. Схоже, незабаром на Р Ф полетить ще один мегавогняний привіт. Українська ракета «Фламінго» коштом Чехії. Чеська волонтерська ініціатива «Подарунок для Путіна» за сорок вісім годин зібрала понад шістсот тисяч доларів на купівлю балістики для українських воїнів. Після оплати ракету буде передано Збройним силам України, які, цитую, вирішать, коли її використати і визначать для неї ціль. Вочевидь, це не кінець ініціативі. Організатор збору повідомив шокуючу новину. Проведе новий раунд переговорів із виробником «Фламінго» компанією Firepoint.
Путін же продовжує дивитися у бік Європи. Калінінград знову іскра, яка запалює вогонь конфлікту. Литва зафіксувала чергове порушення свого повітряного простору російською авіацією. За даними військових, літаки Су тридцять та Іл сімдесят вісім пролетіли близько семи сотень метрів у глиб території країни, перебуваючи в її небі приблизно вісімнадцять секунд. У відповідь із бази НАТО негайно злетіли два винищувачі.
Це є порушенням міжнародного права та територіальної цілісності Литви. Це ще раз підтверджує важливість посилення готовності європейських сил протиповітряної оборони.
Самі ж винуватці інциденту за звичкою запевнили, що вони тут ні до чого.
Польоти відбувалися у суворій відповідності до правил використання повітряного простору над територією Російської Федерації. Літаки не відхилялися від маршруту та не порушували кордонів інших держав, що підтверджено засобами об'єктивного контролю.
Небо України готується до прориву. Союзники підсилюють авіацію до неймовірного рівня. Бельгія передає еф шістнадцять, США додають ударні гелікоптери «Вайпер» і «Веном». Кремль у паніці, Путін навіть не знає, як реагувати на таку щедрість союзників України. Повітряний фронт гуде, серця затамували подих. Розгром ворога набирає нечуваної сили. Сенсаційні подробиці про це далі.
Один із найчисельніших і найпопулярніших російських телеграм-каналів «Два майора» з аудиторією понад мільйон підписників зробив перепост новини про закупівлю Україною бойових та транспортних гелікоптерів.
Речь идет о Viper и Venom. Компания-производитель Bell Textron объявила о подписании соглашений о намерениях по развитию сотрудничества с Украиной. Было подписано соглашение об оценке подходов к промышленной кооперации в рамках потенциальной закупки вертолетов A H один Z и U H один Y. Venom – это транспортный вертолет, а Viper – ударный, что несет с собой Hellfire. Оба из них могут применять семидесятимиллиметровые нары, то есть, считай, A P K W S, а Venom может оснащаться миниганом. И, вспоминая американские учения, Украина может привлекать эти вертолеты для сбития дронов типа «Герань».
Інтерес російських ЗМІ до закупівлі таких гелікоптерів говорить про те, що в Кремлі розуміють, що з появою цих пташок в українському небі система П П О буде набагато ефективнішою у боротьбі проти ударних шахедів. Ударні вертольоти фірми Bell закуповуються на заміну застарілим Мі двадцять чотири та Мі вісім, які вже давно зжили свій ресурс. вісімдесят п'ять відсотків деталей у Viper і Venom однакові, а це про дешеве і просте обслуговування. Viper був створений під час війни у В'єтнамі ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році.
А вже у двохтисячних отримав нові двигуни та ротор, оновлену авіоніку, систему управління вогнем, комплексне підвищення живучості, а також широку цифровізацію. За можливостями Вайпер майже нічим не поступається найкращому ударному гелікоптеру у світі «Апачі».
Апач об'єктивно потужніший, бо це машина з максимальною злітною вагою десять цілих чотири тонни проти восьми і чотирьох тонни. Бойовий радіус Апач триста кілометрів, а Вайпер двісті сорок три. Також головне озброєння у Апач численніше – до шістнадцяти ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire проти восьми у Viper. Але звичайне бойове навантаження на Апач цілком аналогічне Viper вісім Hellfire та два блоки сімдесятиміліметрових некерованих ракет «Гідра». Щодо автоматичних гармат, то тридцять міліметрів проти двадцяти міліметрів.
Вже підписано угоду щодо оцінки підходів до промислової кооперації в рамках закупівлі гелікоптерів «Вайпер» та «Веном».
Ми з гордістю оголошуємо про цю угоду та про можливість постачання цих неймовірних вертольотів в Україну. Ця ініціатива розроблювалася уже деякий час, і ми з нетерпінням чекаємо її завершення. Джефрі Шлосер, старший віце-президент Bell.
Крім закупівлі транспортного та ударного гелікоптерів, вже незабаром Україна отримає чергову партію винищувачів еф шістнадцять. Міністр оборони Бельгії заявив, що вже на початку дві тисячі двадцять шостого року нові пташки надійдуть на озброєння України одразу після того, як до Бельгії поставлять нові еф тридцять п'ять.
Ми продовжуємо отримати поставки за графіком. Перші три еф тридцять п'ять, а не чотири, вже прибули. Тепер вони мають бути оперативними. Це займе, гадаю, рік чи півтора. Коли ми матимемо оперативну здатність, ми зможемо передати наші еф шістнадцять Україні. Це дуже важлива фаза. Я завжди пояснюю це українцям. Щойно ми зможемо, ми передамо. Проте не забувайте, що наша країна має потужності ді сі ей та відіграє важливу роль у політиці ядерного стримування НАТО. Це наріжний камінь нашої доктрини. Тео Франкена, міністр оборони Бельгії.
Цього року Україна отримала від Бельгії два еф шістнадцять на запчастини. А згідно з угодою з безпеки між Україною та Бельгією, останні мають поставити до дві тисячі двадцять восьмого року тридцять винищувачів еф шістнадцять. За станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року Україна вже отримала від союзників понад сорок еф шістнадцять.
А тим часом на передовій справжній розрив. Росіяни вже не приховують, Покровськ став для них непідйомною ношею. Зе Ес У крок за кроком стискають кільце, і фінал цього протистояння обіцяє бути феєричним.
Ворог панікує, Путін у нестямі намагається змістити удар на Запоріжжя, але марно. Наші оборонці стоять як скеля. Над фронтом згущуються чорні хмари. Пекло ось-ось вибухне. Тим часом Шторм Шедоу уже зробили свою справу. Вороже небо спалахнуло. Але, здається, це лише початок великого феєрверку. Що далі? Подробиці у сюжеті.
Росія намагається скористатися останніми тижнями хорошої погоди та максимально просунутися на фронті. Саме цим пояснюються рекордні втрати важкої техніки ворога у жовтні порівняно з усім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Тільки за останню добу знищено було два танки та понад десяток бойових броньованих машин.
Небольшими пехотными группами штурмовыми, штурмовыми продвинуться можно теоретически, но точно, что не на большую глубину. Это может свидетельствовать о том, что э, прямо сейчас происходит попытка механизированного наступления с целью прорвать линию фронта по ширине хотя бы шесть-восемь километров, то, что написано в, в военных учебниках и в боевых уставах, и продвинуться, ну, хотя бы на несколько десятков километров. Для этого используется тяжелая техника.
Найбільш підготовлені штурмові загони як у питанні техніки, так і людей зосереджені традиційно на Покровському напрямку. Однак цілодобові атаки бажаного результату окупантам не дають.
На сегодня очевидно, что, несмотря на превосходящие силы противника на всех направлениях фронта, в том числе на Покровском направлении, которое остается действительно самым горячим, и российская армия атакует здесь больше всего, мы говорим о том, что вот фронтальные такие действия россиян, они сегодня вряд ли будут повторять, потому что, очевидно, у пятьдесят первой армии общевойсковой, которая атакует на этом направлении, сегодня хватает и других проблем.
І головна з них – оточення бійців Р Ф під Добропіллям. Там уже близько місяця Москва не полишає спроби перекинути резерви, що суттєво розпорошує зусилля російського угрупування. В результаті все, чого вдалося досягти у питанні Покровська – нечисленні Д Р Г на околицях міста.
Действительно, контрдиверсионная борьба очень активная сегодня. И, соответственно, это главная задача для сил обороны – максимально выбивать россиян из городских построек, потому что завязать городские бои – это задача россиян на данном этапе. Закрепиться в городе, соответственно, для того, чтобы ожидать уже подкрепления других сил.
При цьому ще однією гарячою точкою може стати Запорізький напрямок. Після Покровська це друге місце, де росіяни намагаються прориватися великими механізованими колонами. Результату також досягти не вдається. Ситуація дійшла до того, що навіть зет-військкори, які зазвичай вихваляють усі мудрі рішення командування, змушені поміняти риторику.
тридцать эф пи ви-шек на один танк противник легко вам обеспечит. Соответственно, танк не выдержит никаких тридцати эф пи ви-шек. Вот весь копейки. Идите на всякие там эксперты, которые Продавливают э, продолжение, э, набирать личный состав для обнуления в колоннах.
Проте втрати у великих кабінетах окупантів уже давно перестали рахувати. Головне – за будь-яку ціну забезпечити просування, а де його немає, показати хоча б належний натиск.
Полагаю, что противнику крайне важно приблизиться чем ближе к областному центру Запорожья. Контроль над этим населенным пунктом не только позволит Владимиру Путину заявить, что он контролирует всю Запорожскую область, но и также серьезно разрушить инфраструктуру, в первую очередь промышленностью, промышленность этого, этого областного центра. На юге Запорожской области достаточно большое расстояние между населенными пунктами, это значит, что противник имеет возможность совершать маневр силами и средствами.
При цьому маневри сьогодні спрямовані здебільшого на контроль за українською логістикою, адже великий збройовий хаб у вигляді обласного центру дозволяє Зе Ес У оперативно підвозити боєприпаси та резерви.
На участке Полтавка-Малиновка, Успеновка российская пехота проводит регулярные штурмовые действия, применяя в основном зэков и другой мусор. Ситуация с логистикой примерно такая же, как и на всех направлениях. ВС РФ пытаются контролировать все транспортные пути, устраивая карусели из эф пи ви-дронов, в том числе используя оптику.
Однак спроби якнайшвидше проскочити кіл-зону іноді закінчуються і курйозами, як, наприклад, ось така самоліквідація об підбиту техніку.
Направлялись в атаку, но из-за дыма от дымовых шашек не заметили подбитый бронеавтомобиль и врезались в него один за другим.
При цьому активне протистояння продовжується і в російському тилу. Так, наприклад, удар дронами та крилатими ракетами «Шторм Шедоу» напередодні, схоже, назавжди зупинив Брянський хімічний завод.
Результаты удара уточняются, но по данным мониторинговых каналов завод уничтожен полностью. В телеграм-каналах публиковали фото хвостово-, э, хвостовиков ракет, разлетевшихся по окрестностям. Брянский химический завод является важной составляющей вэ пэ ка эр эф. На этом предприятии оккупанты производили порох, взрывчатые вещества и компоненты для ракетного горючего.
До речі, українські атаки на російські об'єкти В П К, схоже, вже так набридли росіянам, що ті нарешті починають розуміти, де насправді знаходиться джерело всіх їхніх проблем.
Кремль не тут, нахуй. По Кремлю бить надо, вы попутали координаты.
І наостанок чудова історія від Ес Бе У. Подивившись черговий пропагандистський ролик про російські легкомоторні літаки для перехоплення дронів, у Службі безпеки вирішили зняти своє відео. Фахівці легко змалювали координати і наступний маршрут безпілотників проклали уже до них.
Неочікуваний удар зі спини. Вірменія різко розірвала стосунки із Росією, поставивши Путіна у скрутне становище. Єреван заявив про європейський курс. Кавказ остаточно відходить з-під контролю Кремля. Нарешті імперські амбіції диктатора зазнають поразки. Що стало каталізатором цього рішення і чому тепер пострадянський простір втрачає стабільність під впливом Р Ф? Усе про це у сюжеті далі.
Уряд Вірменії слідуватиме проєвропейському курсу, незважаючи на те, що окремі політичні сили наполягають на тісніших зв'язках з Росією. Про це заявив глава вірменського Ем Зе Ес Арарат Мірзоян в інтерв'ю Deutsche Welle.
Прошло уже довольно много времени, но отношения между Азербайджаном и Арменией находятся, я думаю, что в правильном русле, правильном направлении. Идут очень серьезные переговоры, и уже к началу этого года было достигнуто основное принципиальное согласие над основными пунктами мирного соглашения между Азербайджаном и Арменией.
Також Мірзоян розповів про переговори з Азербайджаном і початок визначення загального положення кордону між Вірменією та Азербайджаном.
И затем в августе этого года по инициативе президента Трампа в Вашингтоне состояли, состоялась встреча между руководителями Азербайджана и Армении, на котором были подписаны очень серьезные документы, декларации, в том числе была э, парафирована, э, был парафирован документ о мире между Азербайджаном и Арменией.
Вперше за тридцять п'ять років із Азербайджану до Вірменії привезли казахстанське зерно. Про хорошу тенденцію у сторону миру заявив і президент Азербайджану Ільхам Алієв. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян запевнив, що Вірменія технічно готова вже сьогодні забезпечити транзит вантажних автомобілів через свою територію з Туреччини до Азербайджану та у зворотньому напрямку.
И буквально вчера руководитель Азербайджана, глава государства Азербайджана заявил о том, что Азербайджан открывает через свою территорию транзитные возможности для Армении. И затем мы ознакомились с заявлением армянской стороны. Руководитель Армении заявил, что территория Армении также открыта для транзитных перевозок из различных стран на территорию Азербайджана.
Про Росію глава вірменської Ем Зе Ес говорить як про головного партнера в економіці та торгівлі. Але водночас політик звертає увагу, що було багато питань, з яких Вірменія та Росія досягли згоди. Але з багатьох інших питань країни досі не знайшли спільної думки.
Демократія – це наш вибір. Ми поглиблюємо відносини з Є С і з С Ш А, тобто з нашими стратегічними партнерами. Співпраця з іншими країнами – це наш суверенний вибір, наше рішення. Отже, або нормальні партнери поважають один одного і рішення один одного, або це партнерство потребує оновлення.
За словами Арарата Мірзояна, не чекаючи на подання офіційної заявки та відповіді Євросоюзу, Вірменія вже почала роботу з ним, значно поглибивши двосторонні відносини. Окрім цього, ведуться переговори щодо декількох нових документів. Завершено роботу над новою програмою партнерства. Її підпишуть протягом найближчих трьох місяців.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!